України?
Ну, безумовно, Україна має бути вільною, незалежною, процвітаючою країною. І всі, хто тут присутні, і всі люди, які бажають Україні миру і злагоди, вони дбають про це. А інша справа, що в кожного різні шляхи, і кожний, у кожної політичної сили своє бачення, як це має відбуватися. Розуміючи те, що на сьогоднішній день у нас східний партнер, чи, я скажу, сусід великий, з яким у нас тисяча дев'ятсот кілометрів кордону, це Російська Федерація, має непомірні апетити, нам потрібно знов-таки світова підтримка. Враховуючи це, ми йдемо на поступки, іноді навіть, я вважаю, дуже багато ми робимо поступок на нашим західним партнерам, нашим союзникам, Європі в тому числі, і від них часто отримуємо лише порожні обіцянки. Ну, там, принаймні, обіцянки, які стосуються безвізового режиму, обіцянки, які стосуються допомоги в летальної зброї, і так далі, і так далі. І тому, безумовно, що Україна, з моєї точки зору, має мати більш, скажімо, сучасну позицію свою. І не враховуючи думки наших партнерів, але все ж таки треба чітко сказати, сьогодні Росія є агресор, і Україна боронить не тільки свою самостійність і свою державу, а Україна береже всю, всю Європу від російської навали. Тому що ми бачимо, сьогодні будуть вибори в Болгарії, Росія туди запускає свої щупальці. Ми бачимо, як відбувалися вибори в Чорногорії, Росія там пропонує свій там руський мір або згадати там славянське братство. Ми бачимо про те, що сьогодні відбуваються в Америці вибори, принаймні сьогодні вибори, і ми бачимо, як Росія підтримує Трампа, і розуміючи те, що, напевно, він послабить санкції проти Росії або якісь інші там домовленості. І тому е, нам чітко треба усвідомити, що Росія то є імперія, і нам з цим жити, а нам треба будувати свою незалежну країну. Але ще раз наголошую, нам потрібно мати чітку позицію і, і більше, і голосно говорити, що в нас є самостійна, незалежна позиція.
Скажіть, будь ласка, ось таке запитання, воно безпосередньо пов'язане з нашою Верховною Радою. Це проголошення кандидата на посаду президента Молдови. Зараз відбудеться в наступної неділі, цієї неділі також другий тур, пана Додона персоною нон-грата. Як ви оціните цей крок?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, молдовська сторона, вона принесе свої вибачення, я вже чув про це, що принесе вибачення за втручання або некоректне висловлення до іншої держави.
Чи не поспішили трішечки?
Але це ми це ще раз підтверджує мої тези, які я говорив попередньо, про те, що Росія і там умудряється зробити якусь російську весну чи там якусь іншу там е, якісь сполучення, я ще раз наголошую, і вернути до себе в свою орбіту все більше країн. Принаймні вони не виводять війська з Придністров'я і не думають про це. І ми бачимо, яка, який в Тирасполі хаос і безлад. Тобто не, ми бачимо, що сьогодні відбувається в Аджарії, там, де Саакашвілі ну, повів, скаже, дам привід Росії окупувати цю територію. Ми, Абхазія, так, ну, Абхазія, але, можливо, я помилився, я скажу, але від того незалежно, Росія окупувала цю територію.
Абхазія, не Аджарія. Це Аджарія, це різні республіки. Да.
От. І тому ми бачимо, що сьогодні відбувається. Ну, принаймні, я вже не кажу про Луганськ і Донецьк, які, яка, ми говоримо сепаратисти, ми говоримо терористи, але всі ж чітко усвідомлюють і розуміють, на сьогоднішній день нас підтримує вже Євросоюз, про те, що там стоять регулярні російські частини, тобто війська. Ну, я не говорю вже про той бук, який збив малазійський Боїнг, і я думаю, все ж таки е, осмілиться дати свої висновки, вже Голландія робить свої висновки, Америка, ну і перш за все, безумовно, Англія дасть висновки, хто збив той літак. Тому, як би, що б ми не говорили, ми чітко усвідомлюємо, світ іде геополітичний, і Росія не хоче втрачати свій вплив в геополітики світу. Я розумію, що тут багато, тут є православна церква Російського патріархату, тут багато, багато, багато чинників, які нібито нас поріднюють, але треба чітко розуміти, що Україна вільна, незалежна і має бути повністю самостійна держава в своїх поглядах і сама має орієнтуватися, куди нам рухатись. Ну, принаймні, в Радянському Союзі ми були сімдесят років, нічого гарного там немає. Я думаю, що ніхто не хоче туди повертатися.
Дякуємо, вас почули. А зараз...